А, їдемо в бік прильотів, да.
Мне ничего не надо.
Буржуйку может будет, э, буржуйку будете топить.
Нет, буржуйка есть.
Продуктовые пакеты надо?
А?
Продукты надо, продукты.
Но продукты надо.
А оце що ви тут робите зараз?
Вот это, воду грею, в туалете нету воды.
Да.
И воды никто не привозит.
Ага.
А в туалетах уже месяц, больше месяца нет воды.
Понятно.
Вот это я грею, лед собирал с дождя и нагревал, и все.
Пошли.
То, что привозят, это капля в море, это только попить именно просто так. Но те запасы, что были, еще есть. Экономим по полной.
Але води треба більше.
Ну, воды надо больше, и мы так чисто выглядим, нормально. Ну вот, постираться надо. <laughs>
Ті, що суставом, що старий. Лучше повеземо вам.
Да. Зараз ви знаходитесь в Бахмуті, це пункт незламності номер один. Вони приходять для нас для обігріву. Зарядити телефони. У нас є Wi-Fi, Starlink. Вони можуть зв'язатися з рідними. Також ми готуємо обіди. Гарячий чай, кава в нас є, в нас термоси є. Ми можемо приготувати. Ми варимо і каші варимо з м'ясом. У нас є там консервація, може ми огірки, ми доставали і помидори. Ось сьогодні у нас ми намагаємось вареники. Хлопці нам вчора привезли вареники. Ми намагаємось їх сьогодні підігріти. Ще весь Бахмут потребує води. Ми залишились без води. Розумієте, без електрики люди вже якось пристосувалися. Свічки роблять там тут. Ми потребуємо паливо. Це ми другий пункт, це паливо. Тому що у нас генератори. Все, оце, що ви бачите, оце весь світ, це генератор.
Такий обслуживающий персонал, такий внимательный, дай Бог дівчатам, оце що на чай роздають, це скільки там терпіння, скільки всього, яка обс- обслуга, це вона спросить десять разів, що вам, чай, кофе, сахару скільки. Тетяна дуже внимательна. Хорошо, хорошо.
Ну, гостеприємні, приветливые.
Угу.
Продавали.
А це ти іграшку тобі тут дали?
Да.
Наз- назвала вже якось цього ведмедика?
Да.
Як?
Э, Винни.
Вінні?
Да.
А скажи, скільки років тобі?
Одиннадцать.
Як тебе звати?
Руслана.
Руслана, а в цьому пункті ти маєш змогу якось до інтернету доєднатися?
Да.
Угу. Ти якось навчаєшся дистанційно чи?
Ми самі навчаємося.
Да, мы сами.
Ми все проходимо, ми вчимося.
Самі навчаєтесь?
Ми плануємо переходити в п'ятий клас.
Мгм. А виїжджати не плануєте з Русланою?
Ні, не плануємо.
А чому?
Нам подобається, у нас все гарно.
Ми приїхали з ес ем те Клесів, Сарненський район, церква «Жива вода». Привезли буржуйки, привезли продукти харчування, продуктові пакети, теплий одяг для військових, для людей теплий одяг. І хочемо е, подякувати нашим всім партнерам, бо ми разом це робимо цю добру справу. Дякуємо місії Маранафа, церкві Слово віри Варшава. Дякуємо е, нашим американським друзям з Америки, місту Суффолк, церква «Світло для світу». Хай Бог благословить. Ми заїхали сюди постійно якісь взриви і просто така гнітуча атмосфера. Ми просто роздаємо продукти і навіть нема часу молитися і уїжджаємо.
Ми надаємо для місцевих людей засоби гігієни, продукти харчування. У нас два рази на тиждень є хліб, який теж люди отримують. Ми, як співробітники, кожного дня майже потрапляємо. Ми, наприклад, учора попали під обстріл. Ну, взагалі-то більш-менш нас захистила будівля, але дуже складно добиратися по місту.
Ви не думали виїхати з Бахмуту?
Думали, ну, поки ми ще працюємо, намагаємося надавати користь людям, бо нам працювати вже людей немає. Ну, і взагалі ми віримо в Зе Се У, бо ми вважаємо, і Бахмут це була Україна, буде, і завжди ми Україна.